Слухайте, так я насолоджуюся цим часом. І тут такі троянди. Слухайте, взагалі розкішні. Розкішні троянди. Дуже смачна тут водичка. І там троянди на тому, на тому боці цього. Слухайте, і це воно спускається.
А що таке? А що таке? Що таке?
Цей водоспад. І багато тут водоспадів класних.
Давай я тобі водичку дам.
Зелені водорості. І а наша Грюня. Так. Слухайте, ну, ну чітко українські мотиви. Чітко. Ага, як цікаво. Боже.
Ну, це прачечна.
Ага, це прачечна. Як класно, слухай. Ага. Тут прачечна.
Бо там через вікна ще дуже гарно видно.
Ага.
Да, тут можна постиратися.
Да. <laughs> Кому нужно.
Та водичка холодненька.
Да, водичка холодненька. О, і водоспад тут цікавенький. Грюня наша. А може, дай я спробую тут піднятися?
Да. Сфоткай.
Ні, ну,
Ой, чекай, так хрюня, ну.
ну, звичайно, я буду чекати, звичайно.
Там такий синій басейн, і там десь теж знизу така пещерна церква.
А,
Я так подивилась, треба буде якось з'їздити. Бо ти, по-моєму, їздила один раз.
Да.
Бачиш, ще й підсвічники, щоб ввечері можна було будинку.
Ну, оце вони в такій холодній. От е, Фабіо каже, що його мама ще отак от мила, е, е, ну, прала постіль в холодній воді, каже, в неї з тих пір завжди була ці е, кісточка круглі до цієї холодної води, що вона
Дуже цікаво.
там же ж котлован, там кар'єр оце під Нарні, і там реально вода синя-синя і холодна-холодна, і глибока-глибока. І там навіть зробили такий як пляж, там, там з собаками не можна.
Да, я, я...
Але є там оці те, що при
Така
Як це
мусор.
підлога.
називається? Сторіони просто?
Ой, господи. Ага, ще тут.
Може, більше ніж Я, я там записала те, що
Там
Ну, ось так.